Всім привіт! Сьогодні пропоную рецепт домашнього майонезу. Готується надзвичайно легко і швидко. Я вам скажу чесно, ви будете довше мити блендер, чим готувати сам майонез. Поїхали! Для приготування майонезу беремо зручну для вас тару. Я взяла звичайну баночку. Розбиваємо одне яйце, бажано так, щоб жовток залишився цілим. Додаємо сіль, цукор та гірчицю. Наливаю 250 мл олії. Олію я беру рафіновану, без запаху. Ставлю блендер на дно банки, накриваючи блендером жовток. Починаю взбивати, не відриваючи блендер від дна банки. Коли наш майонез приблизно наполовину загустів, починаю водити блендером вверх та вниз. Час взбивання блендером приблизно 1 хвилина. В кінці додамо лимонний сік та блендером просто перемішуємо. Замість лимонного соку можна взяти оцет. Але зверніть увагу, якщо будете замінювати лимонний сік на оцет, то оцету потрібно приблизно 1 чайна ложка, не столова. От і все. Так легко та швидко домашній густий майонез готовий. Тепер його можна додавати до улюблених страв та салатів, також дуже смачно просто намастити на свіжий хліб. А на цьому все. Буду з вами прощатися. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та писати коментарі. До нових зустрічей!